Диктатор Путін знову показово вбрався у військову форму. На тлі американських санкцій російський ворог хизується ядеркою, заявляє про випробування нової крилатої ракети «Буревісник». Докладніше про це далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Російський диктатор Володимир Путін влаштував демонстративну інспекцію, відвідав один із пунктів управління об'єднаного угруповання військ та провів нараду за участі начальника ворожого нам генштабу Герасимова. Таку інформацію публікують РосЗМІ, а також речник Кремля Пєсков. Кремлівський ватажок одягнув форму та став видавати заяви. Путін розповів про тренування стратегічних наступальних сил і випробування нібито перспективних видів озброєння. Зокрема, противник вкотре став хизуватись ядеркою. Що цікаво, трапилось це на тлі санкцій, які Сполучені Штати нещодавно запровадили проти Росії. Герасимов доповів, мовляв, випробування нової крилатої ракети з ядерною енергетичною установкою «Буревісник» відбулося двадцять першого жовтня. За його словами, ракета нібито подолала чотирнадцять тисяч кілометрів, і це, мовляв, не межа. Натомість сам Путін видав, що «Буревісник», бачте, це унікальний виріб, якого у світі немає ні в кого. Проте варто нагадати, раніше повідомлялося, що «Буревісник» вже проходив п'ять випробувань, і всі вони завершились невдачею. Про це писав американський Це Ен Бе Це із посиланням на джерела. Крім того, у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року на полігоні в Архангельській області стався вибух. Загинули щонайменше семеро людей, у регіоні було зафіксовано підвищений радіаційний фон. Росатом тоді визнав, що вибухнула реактивна рухова установка, а інцидент трапився під час випробування нового спецвиробу. Численні експерти пов'язали те, що сталося саме з «Буревісником». Втім, рухаємось далі. Диктатор також заявив, нібито ядерні сили Росії найпотужніші у світі. А також, каже, мовляв, армія окупантів здійснила навчально-бойові пуски всіх трьох компонентів СІАС під час тренування ядерних сил, що пройшло на тижні. Та на цьому не все. На тій самій зустрічі диктатору також доповіли про ситуацію на фронті. За словами Пєскова, Путін отримав окрему доповідь щодо обстановки на Куп'янському та Покровському напрямку. Ну і тут все в стилі російської пропаганди. Противник заявляє, нібито на Куп'янському векторі в оточенні знаходяться до п'яти тисяч українських військових, а на Покровському – п'ять з половиною тисяч. Варто підкреслити, що жодних підтверджень цим заявам з українського боку немає, тому довіряємо виключно перевіреним джерелам. У ніч проти двадцять шостого жовтня Росія знову атакувала столицю України. Спрямувала по Києву ударні дрони. На жаль, не минуло без жахливих наслідків. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, у Деснянському районі, за попередньою інформацією, загинули троє людей. Водночас керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко зазначив, що ще тридцять одна людина отримала поранення. Серед них семеро дітей, щонайменше семеро осіб у лікарнях із травмами різного ступеня тяжкості.
Мер столиці повідомив, що у Деснянському районі уламки ворожої цілі влучили в дев'ятиповерховий будинок на рівні другого поверху. Почалась пожежа, вогонь охопив балкони з четвертого по сьомий поверх, займання ліквідували. Також пошкоджені вікна та двері квартир у дев'ятиповерховому житловому будинку за іншою адресою. Частково пошкоджений фасад та перекриття між шостим та восьмим поверхами. Врятували п'ятеро осіб. Триває розбір конструкцій, розповів Кличко. Водночас у Оболонському районі уламки дрона впали на шістнадцятиповерховий житловий будинок. Пошкоджена квартира. Пожежі та руйнувань конструкцій немає, йдеться у повідомленні. Тим часом у мережі повідомляють, що люди вистрибували просто з вікон будинка, що горів. Мешканка дому, який росіяни атакували дроном, розповіла, що дев'ятнадцятирічна дівчина та її сорокашестирічна мати задихнулись у ванній, коли ховались там під час обстрілу. Люди не змогли вибратись через великий вогонь, який охопив будинок. Окупанти продовжують бити по українських містах, зокрема, атакують і нашу енергетику. На цьому тлі експерт попереджає, залежно від погоди, температура в квартирах цієї зими може бути від п'яти до десяти градусів тепла. Про це написав фахівець зі зв'язку, радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Флеш Бескрестнов. Спроби обігріватися електрикою призведуть до перевантаження мереж і графіків відключення. Чого домагаються росіяни? Звісно, їм байдуже, чи будемо ми мерзнути чи ні, і чи будемо ми сидіти в темряві. Ворогу потрібно зламати населення столиці, щоб почалися безпорядки і хаос, пише фахівець. Тож Флеш радить придбати самотужки або із сусідами генератори та подовжувачі, мати невеликий запас палива. Рекомендації виїжджати з Києва на зиму усім трохи ідіотські, більшості людей нікуди їхати. Але якщо у когось є дачі з пічками і близькі в селах, то варто подумати про запасний варіант, написав він. Тим часом під ударом російського агресора була і Дніпропетровщина. Про це повідомив виконувач обов'язків голови обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Від вечора росіяни атакували Нікопольський район майже півтора десятка разів. На райцентр, Марганецьку, Покровську та Мирівську громади скеровували еф пі ві-дрони і важку артилерію. шістдесяттрирічна жінка постраждала, її госпіталізували з опіками. Пошкоджено три приватні будинки, господарську споруду, газогін і лінії електропередач. За даними шістнадцятого армійського корпусу Збройних сил України, восени окупаційні війська намагалися використати обміління річок Сіверський Донець та Вовча для просування на Вовчанському напрямку. Зменшення рівня води спростило логістику противника. Плюс вдалося накопичити резерви та на деревах ще достатньо листя. Це все у комплексі призвело до різкого зростання активності на Вовчанському напрямку. Супротивнику вдалося досягнути локальних успіхів, але вдалося це йому ціною великих втрат. Деякі підрозділи майже повністю втратили боєготовність, пишуть наші військові.
Але після удару по дамбі на Білгородщині ситуація змінилася кардинально. Споруда почала пропускати воду. Ворожі медіа скаржаться, тільки за один день рівень води у сховищі впав на один метр. Як то кажуть, пішла вода у хату, точніше, у Сіверський Донець, вже є повідомлення про підтоплення бліндажів у росіян. Але головне, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло. Так що підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявились фактично відрізаними від основних сил. Так що чекаємо на поповнення обмінного фонду, акцентують у шістнадцятому армійському корпусі. Нагадаю, що раніше губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков визнав пошкодження греблі водосховища. Ба більше, російська влада заявляла про підготовку до евакуації на Білгородщині. Гладков бідкався, що існує ризик підтоплення певних територій, на яких проживає близько однієї тисячі осіб. Водночас російські медіа поскаржились, що дамба почала протікати після удару нібито системою «Хімарс». Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, сили оборони відновили контроль над Кучеревим Яром та Сухецьким на Очеретинському напрямку. За останні десять днів там знищено одну тисячу сімсот п'ятдесят шість окупантів, ліквідовано сімдесят п'ять одиниць техніки. Аналітичний проект Deep State також підтверджує зміни на фронті. За їхніми даними, наші воїни звільнили Кучерів Яр, Сухецьке та Затишок, а також відкинули противника поблизу Никанорівки, Нового Шахового та у Федорівці. Однак, за їхніми ж словами, ворог просунувся біля Новоторця, Володимирівки та Гатища. Гучний матеріал медіа. Російський диктатор Володимир Путін боїться перевороту через слабкість Росії. Нещодавно Федеральна служба безпеки Росії звинуватила Михайла Ходорковського та ще двадцять два учасники Російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. Про це повідомляє британське видання The Telegraph. Зазначається, що Еф Ес Бе заявила, комітет, заснований для протидії війні Росії проти України, начебто планує насильницьке захоплення влади і повалення конституційного ладу. Водночас експерти роблять висновок – це прояв нового відчуття вразливості Путіна. Михайло Ходорковський, який провів десять років у в'язниці, а нині проживає у Лондоні, зазначає, що такі вкиди російської спецслужби свідчать про страх Кремля щодо передачі влади. Колишній посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Гербст підкреслює: у Кремля параноя, Путін шукає ворогів, щоб зміцнити свій режим. Натомість професорка Анджела Стент з Джорджтаунського університету також каже, режим прагне показати, що Захід намагається розколоти Росію. На цьому тлі варто нагадати, що напередодні, шістнадцятого жовтня, у Санкт-Петербурзі суд відправив під адміністративний арешт трьох учасників вуличного гурту «Стоп-Тайм». Їх в Росії звинувачують у організації мітингу. Гурт грав антивоєнні пісні, які російська влада намагається стерти з публічного простору. Одна з вокалісток отримала ще й окрему справу за начебто дискредитацію армії.
РосЗМІ писали, що днями у столиці країни-агресорки Москві понад сто людей звернулися до адміністрації Путіна з вимогою звільнити учасників «Стоп-Тайм». А тим часом телеграм-канал «Кремлівська табакерка» публікує інформацію про негаразди у верхівці Кремля. З посиланням на джерела там пишуть: соратники Сергія Лаврова готують компромат на спецпредставника диктатора Путіна Кирила Дмитрієва. Як пише канал, останній пропонував відправити Лаврова у відставку та засудити за держзраду. Одне із наближених до міністра закордонних справ Росії джерел заявило: Дмитрієв їздить до Америки, розповідає там всяке. Дуже сумно, що це робить. Ми зібрали на нього якусь інформацію. Незабаром передамо Володимиру Володимировичу. Після цього Дмитрієв має опинитися під слідством. Як мінімум, його мають припинити випускати з Росії. За даними української розвідки, примари Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали нового удару по ворожих об'єктах у тимчасово окупованому українському Криму. Унаслідок операції уражено радіолокаційну станцію дев'яносто шість Л шість, що входить до складу зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф», радіолокаційну станцію П вісімнадцять «Терек», радіолокаційну станцію п'ятдесят п'ять Ж шість У «Небо-У», десантний катер типу Б шістнадцять. Тим часом у районі Армянська партизани з руху спротиву АТЕШ здійснили операцію на залізничній ділянці, порушивши рух поїздів, які забезпечують постачання для армії окупантів. Удару було завдано у піковий момент логістичних перевезень ворога. Як наслідок, це уповільнило постачання боєприпасів та матеріально-технічного забезпечення для підрозділів на Херсонському векторі. Та на цьому не все. двадцять шостого жовтня про атаку на воєнні аеродроми у Росії повідомив Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації. На Московщині та в інших регіонах Росії під атакою воєнні аеродроми, заявив він. У мережі повідомляють, що вибухи лунають в Московській області в районі аеродрому, де базуються Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три. Крім того, на аеродромі Шайковка та аеропорту Калуга в Калузькій області введено план «Ковйор», пишуть місцеві пабліки. А паралельно один із російських пропагандистських каналів поскаржився на нібито нову спробу атаки по дамбі Білгородського водосховища. Традиційно противник звинувачує в цьому Збройні сили України. Заявляється, що атака проводилась безпілотниками типу «Дартс». Після нальоту було чути вибух, а в будинках здригнулися вікна, бідкались місцеві. А тим часом джерела українських ЗМІ у розвідці звертають увагу. Практично по всій території країни-агресорки відбулися раптові пожежі на ключових вузлах російської логістики та електроживлення. Зокрема, палали релейні шафи, електрощитові та вежі зв'язку у таких містах, як Москва, Вологда, Стерлітамак, Калачинськ, Піонерський, Зарічний, Красносельє, Мраморне, Іркутській області та інших. Зазначається, що учасники місцевого руху опору підпалюють інфраструктуру, використовуючи газ та інші легкозаймисті рідини, фіксуючи це на камери. Раптові підпали, неочікувані вибухи, гуркіт і бавовна посилюються і поширюються по всій території Росії. Далі буде більше, інфраструктура горітиме яскравіше, а у домівках росіян навпаки ставатиме темніше, повідомили в опорі.
Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.